6 листопада в перший рейс вирушив потяг 769 Хутір Михайлівський – Жмеринка, який вперше з початку війни з'єднає прямим рейсом зі столицею північ Сумської області. Жителька Дружби Валентина розповідає, що завдяки новому потягу вони з онукою вже за 5 годин будуть у Києві, а раніше їм для цього доводилося робити дві пересадки.
Були на канікулах у бабусі, зараз їдемо в Київ, бо завтра вже йдемо на навчання. Ну, а я на роботу, звичайно, тому сьогодні от такий красивий поїзд прямой, Хутор Михайловський, Київ. Дуже дякуємо залізниці, яка нам це все організувала. Нам дуже зручно, тому що без пересадок ми сідаємо у хуторі і їдемо до кінцевої. А розумієте, з дитиною, з сумками. Тому дуже зручно. По Дарниці виходимо, ми приїдемо у 21:06, тому до 23 ми встигаємо.
У той же час такий графік руху потягу підходить не всім. Дружбичанка Ганна розповідає, що багатьом мешканцям регіону було б набагато зручніше, якби потяг вирушав на Київ зранку, як це було до 24 лютого.
Ну, поезд, конечно, хорошо, что дали поезд, но он не совсем нам удобен. Лучше бы, если бы он ходил с утра, потому что, чтобы сделать свои дела в Киеве, это ж, ну, к врачу там попасть, это же надо с утра как-то. Вот если бы нам вернули ту электричку Киев-Зернов, хотя бы Киев-Хутор Михайловский, которая с утра ходила, она была удобна. Вот, на Шостку много дали, а хутор почему-то в таком забвении. Ну, мы же тоже Украина, и тоже нам надо ездить, и студентам надо ездить.
Начальник потяга Михайло Назарчук розповідає, що потяги 769-770 курсуватимуть тричі на тиждень. Від Жмеринки до хутора Михайлівського він їхатиме майже 10 годин.
Раніше состав їздив на Кам'янець-Подільський, зараз їдемо на Хутор Михайлівський через Вінницю. Ну, основні станції великі: Вінниця, Київ, Нежин, ну і Хутор Михайловський вже конечно. Основна схема 10 вагонів, плюс два додаткових будуть чіплятися по, ну, мірі населеності, якщо буде необхідність. З першого по шостий вагон сидячі, другий клас підвищеної категорії, там п'ята категорія класу. З сьомий, восьмий, дев'ятий купейні вагони і 10-й плацкартний. І ще буде, якщо буде пасажиропоток, будуть дочіпляти ще 11-й, 12-й плацкартні. Поки що їх нема, поки що 10.
Провідниця Галина Ткач розповідає, що у перші дні повномасштабного вторгнення їх потяг використовували для евакуації людей. Жінка добре пам'ятає ті складні дні, а тому з особливими емоціями їде в звільнені від ворога регіони.
Жінка по станції отут не Терещенська чи якась, вона просто йшла, каже: "Дякуємо вам, що ви вас до нас пустили. Значить, людям буде зручно".
Трошки мало людей ми привезли, але я думаю, що налагодиться рейс, налагодиться і зв'язок з людьми, і люди будуть знати і будуть їхати. У нас заклеєні вікна для того, щоб вдруг якісь, я не знаю, чи воно поможе, але я думаю, що таки поможе, осколки, може, не так будуть розлітатися. Але ми будемо надіятися на те, що все буде добре. Ми віримо в наше ЗСУ, ми віримо.
Новий потяг курсуватиме по середах, п'ятницях та неділях. В хутір Михайлівський він прибуватиме о 15:16 і вже за годину вирушатиме в напрямку Жмеринки. Це перший пасажирський потяг, який Укрзалізниця пустила до хутора Михайлівського. Раніше до станції, яка знаходиться в зоні бойових дій, ходили лише приміські електрички.